Розпаковка подарунку, який мені подарував Роман, який займається банями, будівництвом та аксесуарами. Я слідкую за його сторінкою, дивіться, що тут є. Це такі рушники для бані. Я знаю, бо я слідкую за ним. Турецькі рушники. Вау, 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 вау. Я ще свою баню не побудував, але коли я буду добудовувати її, нею займеться обов'язково Роман. Ви подивіться тільки на ці рушники. Та ви що, крутяк, два штуки. Мені і моїй жінці. Так, погнали далі. Віник, віники, обіцяні віники. Та я вже хочу в баньку. Дубові віники. О, ні, один дубовий, а другий не знаю який. Роман, напиши, який віник. А, і сьогодні п'ятниця, до речі. Погнали далі. Це не все. Я знаю, що це мило, тому що я його теж бачив на його сторіночці. Спеціальне мило для бані. Натуральне. А, крутяк! Крутяк! І ще одна штучка, яка використовується після бані. Не буду показувати, хоча я знаю, що це Романа хобі, він власноруч це виготовляє. Давно він мені обіцяв, обіцяю спробувати і надати зворотній відгук. Коротше, відмічаю Романа, переходьте на його сторінку. Реально круто, людина відповідально займається з душею до своєї професії, будівництвом, підбором, проєктуванням бань, лазень, саун. Переходьте, я рекомендую. І коли я созрію будувати бань, добудовувати баню, він буде займатися, ми це все висвітлимо в Тіктоці.